Наприкінці жовтня водоканал розпочне прокладати останню ділянку північного магістрального трубопроводу протяжністю в шістсот метрів. Ці роботи вплинуть на тиск води. Найбільше це відчують житомиряни, які живуть у центральній частині міста.
На наступний тиждень ми зробимо переключення. На жаль, після переключень жителі міста Житомира центральної частини будуть відчувати певні перебої з водопостачанням на верхніх поверхах. Ми постарались зробити додаткові ще переключення, ми зробили підсилення чотирьохсотого водопроводу. Надіємося, що водопостачання буде кращим, ніж було влітку.
Завершити роботи планують наприкінці січня. Представник підрядника переконаний, на терміни ніщо не має вплинути, тому завершать вчасно. Хоча під час роботи на попередній ділянці виникали перешкоди, через які роботи зайняли більше часу, ніж планували.
Плануємо розпочати роботи на наступному тижні і завершити через три місяці. Гадаємо, що впишемося, ніяких е, таких перешкод не має бути. Тоді, да, війна внесла свої корективи і були перешкоди із постачанням, і з паливом, і з всім остальним. Зараз перешкод з пальним немає з постачанням і перешкод інших немає. Всі працюють, всі вже звикли. Матеріалом забезпечені повністю на всю ділянку траси.
Директор водоканалу нагадав про вартість цього проєкту.
Загальна вартість заміни водоводів, які ми робимо по кредиту Світового банку, складає близько ста шістдесяти мільйонів гривень. Світовий банк насправді зараз фінансує без проблем.
На ремонт попередньої ділянки Житомирводоканалу знадобилося близько чотирьох місяців, хоча планували виконати роботи вдвічі швидше.